До речі, мої батьки навіть близько не підозрюють про цю покупку, тому я вирішив їм от прям подзвонити і подивитися на реакцію. І чесно, мені було трохи страшно, що, знаючи їхню консервативність. Алло, мама, я тобі новину маю.
Що-що?
Новину маю для тебе.
Що ти кажеш?
Кажу, я маю новину. Я машину купив. Вот.
О, Господи Боже.
ПОРШЕ 911.
А я не хочу питати, скільки коштує.
Ну як ти думаєш?
До хрена. Ти ж мене намахуєш, сину.
Та як намахую, та ключі от в мене.
Я за тебе рада, якщо це дійсно правда. І головне, щоб ти не був банкротом.
<laughs> Ну та кажу, в кредит її взяв, виплачу за пару років. Та зато.
Росту, скажи мені правду, на що ти мені брешеш?
Та ні, та серйозно взяв.
В кредит?
Та який кредит?
Але Ростику, я тебе дуже прошу, ти будь обережний, оце головне.
Добре, та я обережно їжджу дуже. Та я більше 100 не їжджу, я так акуратно дуже.
Та 100 то теж до хрена, ти що, смішний?
Ні, я по місту я їжджу 40 максимум, 30-40.
Я ж тепер за тебе буду переживати, бо знаєш,